Починаємо випуск з трагічної новини. Померла Євгенія Дудка, речниця головного управління Д С Н С на Дніпропетровщині. одинадцять місяців тому вона отримала тяжкі поранення, коли ворожа ракета влучила поруч з дніпровськими рятувальниками. Ті працювали на місці попереднього прильоту. Весь час вона боролась за життя. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення Євгенія дала інтерв'ю одинадцятому каналу. На жаль, воно стало останнім. Редакція одинадцятого каналу висловлює співчуття родині загиблої.
І всьому українському народові я бажаю сили, терпіння, витримки і позитиву. Тому що наш народ найсильніший народ, наш народ наймудріший, найдобріший, найввічливіший, найщиріший, ну, такий, як немає. Тому ми маємо триматися купки, ми маємо бути всі однією величезною родиною перемоги. Бажаю всім, щоб були всі в